Всім привіт! Я Уляна Шуба, молода українська співачка. Дуже рада тут бути <laughs> сьогодні.
Я дивлюсь вікно, викидаю білі кроси, що ти подарував. По проспекту на таксі, світлофори, ліхтарі.
Очікую від сьогоднішнього дня, ну, просто кайфу, приємних емоцій. От, своєму опоненту бажаю багато світла вдома і програти.
Е, Привіт усім, мене звуть Лауд, я український співак, музикант.
Моє серце палає, серце в вогні. Ні, це не танго, твої шалені танці. О, мамо, ці шалені танці.
Від гри я очікую е, перемоги. Е, бажаю е, своєму опоненту е, не знати е, правильні відповіді. <laughs> І теж багато світла вдома.
Клас, клас, дякую. Так, друзі, я вас вітаю на черговому випуску шоу «Увага на екран». Дуже вас сьогодні радий бачити. Дуже красиві, приємні люди. Я впевнений, що розумні, все відгадають, наберуть багато балів і будуть вмотивовані грати, тому що не просто так ми граємо. В нас є подарунки переможцю від нашого партнера, від нашого друга української компанії «Масло TOM». Ви отримаєте дуже класні батомчики, поняли? Батомчики.
У.
Е, тому ну, ми готові починати. Якщо ви готові, визначайтеся між собою, хто починає, і можете обирати категорію.
Дівчата вперед.
О, та що, гендерні права, все таке, я можу пропустити.
А, та?
Ну ладно, давай я перша.
Давай.
Так. <laughs>
Швидко ти.
Ну, така я дівчина. Так, е, ну, давайте іншопланетяни.
Іншопланетяни. Отже, ми відразу попадаємо в перше запитання. Це буде саундтрек до фільму. Потрібно відгадати, що ж це, власне, за фільм.
Ну-ну. Дюна?
Дюна. Це саме так, це правильна відповідь. Це, це плюс...
<laughs>
Отак. <laughs>
Це плюс бал. Як Дюна? Сподобалась друга частина?
Да, я два рази дивилась.
Дюна супер.
Ну, це цікаво.
Клас, я теж два рази дивився. Да. Ну, реально, перший раз в кінотеатрі, а другий раз вдома, щоб подумати над нею.
Класно. А ми разом були.
Угу.
Ну, хіба що ти була дуже маленька, я тебе не помітив. Е, Лауд, е, твоя черга.
Я. А, <clears throat> я, напевно, візьму комедії.
Комедії. Е, поїхали. Перше запитання категорії комедії. Потрібно, власне, зрозуміти, що це за фільм.
А, дуже знайоме обличчя.
Це фільм дві тисячі четвертого року. Події фільму розпочинаються в Сполучених Штатах, а потім Англія, Франція, Бельгія, Братислава,
Вау.
Німеччина, Ватикан.
М, Люксембург.
Ні, Люксембургу там нема.
Так.
Це інше кіно.
Е...
Така, така собі подорож Європою.
Може, якісь навколо світу? Ні, це, це не то. Це пригодницька історія.
Це з Джекі Чаном, мені здається.
Да? Да, там був Джекі Чан. Блін, я взагалі не, не, не знаю, що це таке.
Була там пісня, один з головних саундтреків там про Скотті. Scotty doesn't know that Fiona and me, на-на-на-на-на-на-на-на.
Вообще не знаю, що це за кіно.
А мужчина цей каже: «Mi scusi, mi scusi». Не знаєш.
Не знаєш? Ні, я не знаю.
Уляна, ти знаєш, що це за кіно? Ти можеш отримати бал, якщо ти назвеш правильно.
Мені здається, що я колись дивилась, але щось там trip, да, якийсь?
Якийсь. Ну, ну і не trip, а трошки по-іншому.
Якийсь.
По смислу, да, але просто інше слово. Не trip, а...
Ага.
От ти з концертами їдеш куди?
Е, В тур.
Так.
Євротур.
Так, саме це, це абсолютно правильна відповідь.
Євротур.
Це фільм називається «Євротур».
Вау!
Звідки я це знаю? Клас.
Євротур. Уляна вириває собі буквально на останніх секундах. Це як гол Довбика. Е, і, власне, Уляна, ти зараз можеш обрати категорію і дуже сильно вирватися вперед.
Так, ну давайте вернемося. А давайте типовий день українця.
Типовий день українця.
Без світла.
В типовий день українця зашифровані фільми катастрофи, антиутопії і так далі.
Вау!
Ну, звичайний день, да.
Клас! Це кайф.
Перше питання, в тебе знову попадається аудіопитання. Це уривок з фільму.
Угу.
З якого фільму?
Сподіваюся, ти знаєш, що у нас проблеми.
Хороший постріл, серце. <laughs> Що, що вони, що вони зробили, коли ти вистрілила?
Здається, перелякалися.
О. <laughs> Звісно, а що ти сказала? Дякую за...
Дякую за увагу.
За увагу, клас. Молодець.
Це голодні ігри.
Це «Голодні ігри», але черга Уляни була відповідати.
Ай-яй-яй. Це голодні ігри.
Це «Голодні ігри»!
Дякую.
<laughs> Ну, е, я, я не можу за це питання нікому зарахувати бал. Якщо, власне, відбувається така, м, такий момент, коли хтось не знає відповідь, просто я не знаю відповідь, і я можу сказати, і я скажу, що опонент може зараз відповісти і забрати собі бал.
Mm, окей.
Голодні ігри ми не зараховуємо нікому. Наступна, наступна категорія. Твоя черга.
Е, іншопланетяни.
Іншопланетяни. Отже, ми з цим питанням ми закриваємо категорію іншопланетяни. Потрібно відгадати, що це за фільм.
Це Аватар?
Це «Аватар», абсолютно вірно. Плюс бал Лауд.
Браво!
Це було швидко. Уляна, обирай категорію.
Ем, хм-хм. Ну, давайте комедію.
Категорія комедії. Теж закриваємо цю категорію.
Ну, це Бред Піт.
Це Бред Піт.
Клас. А що за фільм, я не знаю.
Це фільм, якщо я не помиляюся, дві тисячі другий рік.
Мені був рік, добре.
Ага. <laughs> Фільм дуже класного режисера. Це фільм Гая Річі. Це фільм Гая Річі. Ти не знаєш.
<laughs> Ні, правда, не назву.
Лауд. Можеш забрати собі бал.
Да, а я зараз я намагаюся згадати ім'я цього фільму, назву.
Ти можеш назвати або англійською, або ну, English speaking, yes.
English speaking, окей.
Або англійською можеш назвати, або українською, або е, була колись дуже популярна переозвучка цього фільму з прикольною назвою, я її теж зарахую.
Або українською.
Там була назва «Матюк».
А, а це Великий Куш.
Це «Великий куш», абсолютно вірно.
Да.
Плюс бал Лауд.
Та, та, та. Та.
Е, в оригіналі називається «Snatch», а смішна озвучка була, назвали його «Спізділі».
Snatch. А, це гоблінський.
Да, да, да. Е, плюс бал Лауд, клас. Е, і зараз, власне, твоя черга обрати категорію. У нас є класика дев'яностих, іноземне кіно, Т Д А я на морі, екранізація книг, Леонардо Ді Капріо і типовий день українця.
Екранізація книг.
Екранізація книг. Ви попадаєте в категорію Бліц! Отже, Лауд, в тебе зараз буде одна хвилина або десять запитань, наскільки зможеш відповісти.
Ага.
Чим швидше відповідаєш, тим більше балів можеш собі набрати. Ти готовий?
Окей. Так, я готовий.
Вгадай назву фільму по протилежному значенню слів. Український чоловік без проблем з менталкою.
Російський чоловік без проблем з менталкою.
Якщо не знаєш, можеш сказати пас.
Е, пас.
Американський психопат. Е, хто з цих двох Саурон, а хто Саруман?
Е, Саруман це справа, а Саурон це зліва.
Все правильно, плюс бал. У формі чого очі цієї персонажки?
У формі трикутника.
У формі гудзиків.
Оу.
Е, який фільм зашифровано?
Е, типу сім'я, закохана пара, закохана пара, і всі вони злі.
М, Знайомство з факерами, може, якесь.
Це Кайдашева сім'я. Е, <laughs> як звати доньку Белли та Едварда?
А, окей. <laughs> Коли ж я ж дивився? А? Катя?
Так, у нас, да, у нас шістдесят, хвилина закінчена.
Е,
Якщо ти не відповісиш, то Уляна може відповісти на це саме питання і забрати собі бал.
так. Ем, я думаю, що вона може бути якась е, дивна, да?
Там, ну, там дивне ім'я, там поєднання двох імен.
Ага. Якась Белатріса.
Е, ні, ні, там, е, там перша частина е, майже як марка автомобіля французького.
<laughs> Ні. Ладно.
Не Рено, а Рене.
Рене.
І щось там є ще в кінці.
Рене. Рене. Щось у мене з'являється якісь, ну, в пам'яті.
Це не Рене Зельвегер, якщо що.
Ні, ні. Ні, не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш.
Не пам'ятаю, ні.
Уляна, може ти пам'ятаєш?
Якась Ренеса чи щось таке.
Ну, дуже схоже, дуже близько.
Ренестейша.
Ренестейшн.
Зараз буде.
Це вже далі.
Ренес, Ренесанс.
Це вже далі.
Далі, да?
Да.
Ренесанс.
То називають.
Немає варіанту?
Ну, ні, нема.
Її звали Ренесмі. Дочку Белли та Едварда звати Ренесмі.
Ренесмі. А, точно.
Один бал отримав Лауд. Вау!
Ну, хай буде.
Да. І Уляна йде в категорію Бліц. Ти готова?
Да, да, да.
Час готовий.
Дуже.
Назви фільм за акторським складом.
Боже, це щось.
Це, це Зендая.
Да, та я бачу. Всі знайомі обличчя.
Да, це... Боже, я, я, я не пам'ятаю їх імена вже. Це Аквамен.
Ну да.
А це... Да, Момоа, Момоа.
Угу.
Знаєш фільм?
Е...
Ти вже сьогодні...
Дюна?
Це Дюна, абсолютно правильно.
Все, фу, слава Богу.
Плюс бал. Е, як звати цього мужчину?
Віллі Вонка.
Віллі Вонка, плюс бал. Мінімалістичний постер якого фільму зображено?
Якогось страшного.
Якогось страшного, да.
Боже, е, Астрал, Крік.
Ні. Ні.
Боже, що це може бути?
Якщо не знаєш, можна сказати пас.
Ну, давайте пас.
Це Дракула.
А.
Е, який фільм зашифровано? Це український фільм, підказка. Гори, любов, вівці і смерть.
<laughs> Це сюжет. Так. е, Гори Карпати, Вій якийсь.
Ні.
А, Тіні забутих предків.
Правильно, це плюс бал. І це час, правильно? Це час. Ми завершили категорію Бліц, і Уляна набирає три бали за Бліц!
Є.
Так, в нас Бліц активував Лауд, то Уляна обирає наступну категорію. Класика дев'яностих, іноземне кіно, Ти де, а я на морі, Леонардо Ді Капріо, типовий день українця.
Давайте Леонардо спробуємо.
Давайте Леонардо Ді Капріо. Кадр з якого фільму зображений? Або українською, або англійською.
Ну, тут він дуже молодий, да?
Дуже молодий.
Це щось дуже стареньке. А можливо, це Вовк з Уолл-стріт?
А що в нього в руках? Ні.
Ні, ні, ні.
Ні. Що ти бачиш в нього в руках?
Чек якийсь.
Чек якийсь. Чим він в одному з фільмів займався чеками. Що він з ними робив?
Ага.
Е, перепродавав.
Ну, майже. От він е, от, е, світ ловив його, та не спіймав.
Початок якийсь.
Ні.
Ні. Я не знаю.
Знаєш варіант? Не з... Лауд, можеш заробити бал.
А, спіймай мене, якщо зможеш.
Абсолютно вірно. Catch me if you can або спіймай мене, якщо зможеш.
You know.
Плюс бал Лауд.
Угу.
Леонардо Ді Капріо і Том Хенкс. Дуже, до речі, гарне кіно.
Класне кіно, так.
Раджу до перегляду на, на вихідних.
Я подивлюсь.
Лауд, обираєш категорію.
Е, так, що у нас залишилося? Іноземне кіно ще є?
Є.
О, давай іноземне кіно.
Іноземне кіно. Іноземне кіно – це означає не українське і не голівудське. Це може бути іспанське, німецьке, будь-яке.
Ага, окей. Ага. Окей. Я думаю, що це. м, е, Зараз, зараз, зараз.
Це відносно новий фільм.
Да, я, з- я зрозумів. Це. Блін, слово вилетіло. Я, я, я знаю, що це за фільм.
Не бактерії.
Та, да, та, та, та. Зараз. Паразити.
Паразити. Абсолютно правильна відповідь. Плюс бал Лауд.
Браво. <laughs>
Угу.
Уляна, твоя черга.
Та ну давайте ще один типовий день українця.
Ще один типовий день українця.
Це теж Дюна?
Ні, це не Дюна.
А,
Але теж пустеля.
Боже, що знайоме?
Це не головні героїні. От дуже, дуже скоро виходить е, новий фільм е, з Анією Тейлор-Джой.
Ну, зараз. Ага.
А це перша частина цього фільму. Ну, точніше, попередня. Вже вийшов? О, вже вийшов.
М, Супер, <laughs> не допомагає. Ні, взагалі не можу припомнити.
Лауд, можеш заробити бал.
Mad Max.
Mad Max, absolutely right. Шалений Макс, дорога гніву. Е, вже, вже вийшов і треба, треба йти в кіно. Фуріоса. Ну, Фуріоса вийшла, це е, дорога гніву.
Фуріоса, та.
Лауд, можеш обрати категорію. Є класика дев'яностих, іноземне кіно, Ти де, а я на морі або Леонардо Ді Капріо.
А що таке Т Д або я на, на морі? А я на морі.
Е, фільми на морську тематику.
А, на морську тематику. М, Давайте Ді Капріо.
Ді Капріо. Ми обираємо категорію Ді Капріо і закриваємо цю категорію. В тебе буде аудіопитання.
Угу.
Це кусок з фільму.
Закінчували. Робі Файнберг двічі залишався в школі на другий рік. Олден Капферберг – видра, атестат взагалі не отримав. Честер Мінг, зіпсований китаєць, вважав, що джиу-джитсу – це в Ізраїлі. Найрозумнішим був Нікі Коско.
Я не знаю, що
Він навчався на юридичному. Я його називав невгамовним за жахливу перуку. Хай там як. Дайте мені їх, молодих, голодних і нерозумних, і дуже скоро я зроблю їх багатими.
Це Вовк з Уолл-стріт.
Це Вовк з Уолл-стріт, абсолютно правильно.
Уолл-стріт.
Плюс бал Лауд.
Угу.
Уляна, можеш обрати категорію.
А давайте.
Класика дев'яностих, іноземне кіно, Ти де, а я на морі.
На море давайте.
На море. Поїхали на е, море. В тебе буде аудіозапитання.
Це, ну, мультфільм. Ну, русалонька.
Це «Русалонька», абсолютно вірно.
А, це русалонька, клас!
Да, The Little Mermaid. Це плюс бал.
Боже.
Це плюс бал. Е, Лауд.
Я.
Класика дев'яностих, іноземне кіно, Ти де, а я на морі.
Блін, я хочу на класику перейти, але я... Ну, давайте класика.
Класика дев'яностих.
Перейшов. Так, значить, Білл Мюррей. Дуже крутий актор.
Що він, що, що він робить?
Це що, тостер якийсь чи що?
Да, да, це тостер.
Він хоче себе вбити, напевно.
Він хоче себе вбити.
А, це День бабака.
Це День бабака, абсолютно вірно.
Класний фільм.
Абсолютно вірно. Плюс бал. Е, Уляна, класика дев'яностих, е, іноземне кіно або морська тематика.
Я все ще на морі.
Ти все ще на морі, я зрозумів. Ти де, а я на морі.
М.
Я прийму відповідь або українською, або англійською, або навіть русизмом.
Угу. Ну, взагалі нічого не зрозуміло.
Можеш виграти бал Лауд.
Я поки що теж взагалі не розумію.
Це фільм з Томом Хенксом. Том Хенкс в головній ролі.
Угу.
Занурення чи щось таке.
Ні, навіть не близько.
Якось так він називався, ні? Ні?
Якщо немає варіантів, то кажіть. Це фільм «Вигнанець» або «Cast Away», або «Ізгой».
Ага.
М-м, Боже, я
Ну, це
Е,
взагалі не пам'ятаю його.
складно.
нема нікому бала, але все одно поаплодуйте, бо вони старалися, вони молодці.
Да.
Так, або класика дев'яностих, або іноземне кіно.
Іноземне кіно.
Іноземне кіно. Е, до речі, класне кіно. Це е, дуже не новий фільм. І це, до речі, оскароносний фільм.
Е, я зрозумів, що це за фільм. Це Лев.
Ні, це не Лев.
Ні?
Це не Лев.
Це «Мільйонер з трущоб».
Абсолютно вірно. Це мільйонер з трущоб або мільйонер з нетрів, або Slumdog Millionaire.
Нетрів, та.
Плюс бал Лауд. І, Уляна, ти залишаєшся без вибору.
Ну,
Ти класика дев'яностих, це останнє питання наших категорій.
ага.
Що ми бачимо перед собою?
Дві людини.
Це Аль Пачіно.
Угу.
Це Аль Пачіно. Також в цьому фільмі грає дуже молодий Кіану Рівз.
Ага. Супер.
Лауд, можеш виграти бал.
Та, та, я знаю. На мене цей фільм колись нагнав прям жах, особливо кінцівка цього фільму.
Да.
Це «Адвокат дьявола».
Да. Це адвокат диявола, абсолютно вірно.
Браво.
Абсолютно вірно. Там Аль Пачіно, ну він страшний прям. Так, так як він відігрує це, я згадую, в мене мурашки зараз ідуть.
Да, він дуже страшний. Та. Та, та.
Е, друзі, я вас вітаю. Ми завершили наші категорії. Зараз ми підрахуємо фінальні бали, ні, передфінальні бали. І ми будемо готові переходити до фінального раунду. Лауд десять балів! І в Уляни шість балів! Отже, для того, щоб е, додати інтриги, додати інтриги, за фінальне запитання, якщо ти, Уляна, першою натиснеш на кнопку і відповісиш правильно, ти зможеш отримати чотири бали.
Супер.
Навіть п'ять балів для того, аби випередити Лауда.
Ой, дякую.
Але якщо Лауд натисне перший, то він теж отримає п'ять балів.
Угу.
А якщо Лауд натисне перший і відповість невірно, а ти відповісиш вірно, то ти отримаєш десять балів.
Супер.
Отака в нас сьогодні буде гра. Ви готові до фінального запитання?
Ну і ну.
Да. Так.
Ми готові.
Поїхали.
Це складне запитання. Ви зможете поспілкуватися між собою, якесь прийняти рішення. За словами Крістофера Толкіна, сина того самого Толкіна, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році його батько замінив один важливий кількісний параметр у чернетках «Володаря перснів» після перегляду саме цього голлівудського шедевру. Після перегляду якого голлівудського шедевру Толкін замінив один кількісний параметр у «Володарі перснів»? Давайте думати. Ви можете спілкуватися між собою, можете спілкуватися зі
Що думаєш?
Що думаєш?
мною.
<laughs> Кількісний предме- параметр.
Параметр, типу, шо...
Скільки чогось.
чогось, якогось предмету, напевно, чи щось таке.
Або чогось, або когось, або якогось предмету. Так. Що ми, що ми знаємо про Володар Перснів?
Ми знаємо, що там були персні.
Да.
Скільки? Як, скільки перснів?
Їх було скільки?
Два. Два.
Три чи чотири?
Три було для ельфів.
Угу. А, їх було більше, так.
Їх було більше. Одне було в Саурона, яке він потім сам собі викував.
Угу.
Дев'ять було в людей, в людських королів, які потім стали назгулами. І були ще персні.
Угу.
Ще в однієї важливої раси в, у всесвіті Володарю Перснів.
У цих дворфів чи як вони?
Так, а і скільки їх було?
О, я вже не пам'ятаю.
Давай ми назвемо дворфів іншим словом, таким більш простішим.
Гноми?
Гноми. Скільки гномів? Ну, от перша асоціація.
Сім?
Так.
Так.
І отже, сім кілець володарям гномів.
Так.
Після перегляду якого голлівудського шедевру Толкін змінив кількісний параметр? По кнопці, по кнопці.
Ладно.
Ух ти! Вона як поліція якась.
Лауд.
Е, ну, сім е, Білосніжка? Чи що? Сім, Білосніжка і сім гномів?
Повну, пов... Це правильна відповідь!
Я так і думала.
Білосніжка і сім гномів. Після того, як Толкін подивився Білосніжку і сім гномів, він змінив кількість гномових володарів, володарів гномів. Їх було спочатку інша кількість, а потім він такий, ну, їх буде сім.
А.
Це абсолютно логічно.
Мм.
Я вітаю Лауда з
Прикольно.
Браво.
перемогою. Е, вітаю Лауда з перемогою і виношу дуже класний подарунок
Батончики! У-у-у!
від наших друзів, від наших партнерів Масло TOM для тебе батомчики.
Є, дякую.
Я тебе вітаю з перемогою.
Дякую. Дякую, дякую.
Сьогодні було дуже класно. Я зрозуміла, що треба дивитися багато фільмів, тому що от «Володарі перснів» я не дивилася. Але дуже хотіла натиснути про Білосніжку, тому можна поділитися зі мною, я теж вгадала. От, а так, взагалі, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти і дивіться мій новий кліп на пісню «Дві хвилини». Він всього йде дві хвилини, тому це небагато. От.
Е, дякую всім за гру. Гра дуже класна, цікава. Е, ну, я якось більшість розумів приблизно, можливо, назву не знав, але я десь точно ці кіно дивився. От. Якось я, напевно, зачепив просто той період, ще коли я е, ну, бачив ці кіно, або мені батьки просто ставили ці фільми. От. Е, крута гра, дякую Уляні за, за конкуренцію. От, і поділюся батончиками з тобою.
Навзаєм.
Та.
Ой, дякую.
А з приводу е, пісень, слухайте мій новий третій альбом «Пробудження» і приходьте на концерт.